Час коротких новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. І традиційно о цій порі ми підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень, розповідайте.
Доброго ранку, Ольго. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1070 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Лиманському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєння та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 20 атак у районах населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Нова Кругляківка та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 67 атак противника біля Богуславки, Піщаного, Новоосинового, Колісниківки, Тополь, Дворічної, Нової Кругляківки, Петропавлівки, Степової Новосілки, Глушківки, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 98 атак противника. Ворог концентрував зусилля у районах Зеленої Долини, Копанок, Новолюбівки, Балки, Журавки, Макіївки, Новоєгорівки, Тернів, Ямполівки, Колодязів, Торського та в напрямку Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 43 атаки у районах Білогорівки, Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 71 атаку. Найбільш активним ворог був у районах Оріхово-Василівки, Новомаркового, Часового Яру, Предтечиного, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 87 атак неподалік Торецька, Диліївки, Щербинівки та Кримського. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 495 атак поблизу населених пунктів Машівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Відродження, Водяне Друге, Лисівка, Малинівка, Покровськ, Новоукраїнка, Ясеневе, Шевченка, Котлярівка, Зелене Поле, Котлине, Олексіївка, Андріївка, Улакли, Єлизаветівка, Новоандріївка, Промінь, Звірове, Удачне, Успенівка, Новоолександрівка, Срібне та Дачне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 46 атак російських окупантів у районах Новочерватового, Костянтинополя, Роздольного та Розливу. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 13 атак у районах Новополя та Новосілки. На Оріхівському напрямку минулого тижня російські загарбники 6 разів атакували позиції українських військ у напрямках Новоданилівки, Щербаків та Нестерянки. Успіху не мали. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 17 безрезультатних атак на позиції українських підрозділів.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили 69 російських атак. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 7 ракетних ударів, задіявши 46 ракет. Також російські терористи завдали 298 авіаційних ударів, зокрема скинули 539 керованих авіаційних бомб. Здійснили близько 38 тисяч обстрілів, 757 із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви можете нам розповісти?
Ольго, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 39 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки, 14 пунктів управління військами, 6 артилерійських систем, 6 засобів протиповітряної оборони, 1 склад боєприпасів та 10 інших важливих об'єктів російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 10 тисяч 170 російських загарбників вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 40 танків, 118 бойових броньованих машин, 215 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 540 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 585 автомобілів та 14 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, пане Андрію, дякуємо нашим захисникам та захисницям. На зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України.